Hello, my dear friend! Привіт, мій любий друже! Сьогодні наша подорож на ферму продовжується. Дивись, хто у нас є? Cat. Давай разом скажемо. Cat. Це в нас dog. Dog. Ця тваринка називається cow. Корова. Cow. А ось це вівця. Англійською називається sheep. Sheep. Свинка називається pig. Pig. Відпочивають, їдять сіно наші тваринки, але раптом з'являється fox. Fox, лисичка. О, не хвилюйтесь, наші тваринки, в нас є захисник. Це dog. Dog. Давай пограємо з тобою в гру. Називай разом зі мною тваринок, а коли побачиш лисичку, голосно кажи "Fox, fox", щоб почула собачка і врятувала тваринок. Це в нас sheep, pig, cow. А це в нас що треба кричати? Fox, fox. Прийшов dog і вже немає fox. Знов тваринки на галявині випасаються. Це в нас pig, cow, sheep, fox, fox. З'являється dog і немає fox. І ось знову dog наглядає за тваринками. Як вони називаються? Cow, pig, sheep, fox, fox. No, go away, fox, іди геть. Задоволені і веселі тваринки, бо прогнали лисичку, fox, танцює cow. Покажи, де в нас cow. Задоволена sheep. Покажи sheep. Танцює pig. Де в нас pig? Дуже задоволена dog. Dog. І одна тваринка все проспала. Це в нас cat. Cat. Не будемо її будити. Нам вже час прощатися. Goodbye. До побачення.